Доброго дня! Мене звуть Денис, я адміністратор онлайн-магазину компорт крапка ком крапка ю а. Це інтернет-магазин техніки міста Рівне. Я хочу вам запропонувати досить цікаву пропозицію. Це електронна цигарка. Багато з ваших рідних, та й, напевно, ви палите. Всі знають про проблему куріння, наскільки це шкідливо. І всі хоча б раз в житті пробував кинути палити. Але досить важко. Нікотинова залежність – досить серйозна проблема. І саме електронна цигарка допоможе вам кинути палити. Справа в тім, що тут, ось вона, електронна цигарка, знаходиться акумулятор. Тут атомайзер, який розпилює рідину з вмістом нікотину. І організм людини отримує ту необхідну кількість нікотину, щоб подавити голод, який називають вчені нікотиновий голод. Ось звичайним порухом підносимо до рота і затягуємося. Ніякого нагріву, тут світлодіод, ось. Ось можете побачити, яка вона. Тут знаходиться акумулятор, тут знаходиться світлодіод. Це картридж з сумішю для паління. Ось атомайзер, який розпилює рідину. Досить цікавий пристрій. Коли я вперше його побачив, я теж не вірив, що кину палити. Зараз я вже не палю звичайних цигарок, я вживаю тільки це. В день я роблю десять-п'ятнадцять затяжок, не більше. Ну, сьогодні більше, тому що вам показую. Справа в тім, що нікотинна суміш, вона містить чистий нікотин, ну він розріджений. І однієї заправки вистачає на триста затяжок, ну тобто на досить довго. Так само акумулятора вистачає десь на сто п'ятдесят-двісті затяжок. Електронна цигарка – це ніякого диму, ніякого неприємного запаху від рук, ніякого пожовтіння на пальцях. Це білосніжні зуби. Зуби не будуть жовтіти, ніякого випадання зубів. Ваша друга половинка буде дуже вдячна вам, якщо ви кинете звичайні цигарки і будете палити тільки це, а згодом взагалі покинете. По собі знаю.
Ціна такої цигарки двісті гривень. В комплекті йдуть десять картриджів, ю ес бі зарядний пристрій. Можна купити в нас на сайті компорт крапка ком крапка ю а. До побачення.